Квітень в Україні розпочнеться з потепління, проте воно буде недовгим. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. За її даними, 1 квітня температура повітря в більшості областей становитиме плюс 10, плюс 15 градусів. На півдні та на Закарпатті місцями до плюс 16. Лише східні області потраплять у холоднішу погоду. Там очікується плюс 5, плюс 9 градусів. Вітер буде повівати з півдня, а в східній частині України можливі його пориви до штормових значень до 15-20 метрів за секунду, попередила синоптик. За її прогнозом, дощі 1 квітня передбачаються у західних, північних областях, а також у Вінницькій та Одеській областях. Вночі та вранці дощитиме на півдні та сході України. У Києві також, за словами Наталки Діденко, квітень розпочнеться теплом до плюс 15 градусів, але у другій половині дня у столиці очікується дощ. Проте, за даними синоптика, це потепління буде короткочасним. З понеділка більша частина України знову пірне в похолодання і навіть можливий мокрий сніг. І лише на сході затримається тепла повітряна маса. А враховуючи, що міська влада натякає про вимкнення опалення з початку квітня, то в квартирах може бути дуже холодно, зазначила фахівець. За даними «Погода Уніан», на початку квітня в Україні очікуються дощі та зливи. У більшості областей очікується похмура погода, а стовпчики термометрів показуватимуть не дуже високі позначки в плюс 9, плюс 12 градусів. Лише місцями повітря прогріється до плюс 12, плюс 15, а на сході взагалі буде плюс 4, плюс 7 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.